Телекомпанія «Ільдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. В студії Юлія Дзюбло. Вітаю. Розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору нашої команди протягом тижня. Підтримував рашистів та планував стати гуляйтером після приходу руського міра. Служба безпеки України затримала депутата Черкаської міськради від партії ОПЗЖ. У Черкасах вивчають українську мову, читаючи книжки разом з їхніми авторами. В рамках швейцарсько-українського проєкту відкрили дитячий табір «Ми вдома, ми в Україні». Учні та вчителі Черкаської санаторної школи зібрали для військових солодкі подарунки та обереги. Про це і не тільки докладніше. Нотатки натураліста. Під такою назвою у Черкасах відкрилась виставка робіт українського художника Льва Недосєко. Мистецькі роботи співзвучні з воєнним сьогоденням, розповідає художник. Експозицію презентували у картинній галереї «Мистецька брама». На відкритті побували й наші журналісти. Зі слів художника, щоб глибше зрозуміти задум твору, слід уважно прочитати інформацію, що розмістили на колонах галереї.
Експозиція зроблена таким чином, що вся інформація про картини знаходиться на цих стовпах, і вся концепція, і підписи, воно все тут написано.
Кожен отримує власне сприйняття від твору, а ми вирішили ще й пояснити, розповіла кураторка виставки Ірина Недосєко. За словами пані Ірини, багато з цих картин викликають відчуття напруги.
Ми зрозуміли, що вони дуже співзвучні тому історичному, да, контексту, в якому ми зараз знаходимося. І одночасно, прийшли до висновку, що це було як перечуття всіх тих історичних подій.
У сучасному світі перед художником постає питання, якими кольорами і формами передати те, що відбувається навколо, розповідає Тетяна Сегеда. Поєднання різних фарб та кольорів – це все впливає на настрій, коли дивишся на картину і хочеться жити.
Сьогоднішня виставка – це ще раз переконання того, наскільки художник відчуває сьогоднішній світ, сьогоднішні події і те, наскільки важливо взагалі говорити про ті події, які відбуваються сьогодні, не тільки, скажімо, вербальними, а й невербальними методами. І сьогоднішній у сучасному світі перед кожним художником постає таке велике питання саме пошуку, якими інструментами, більш якщо детальніше говорити, кольорами і формами передати те, що відбувається зовні.
Відвідувачі виставки Всеволод та Світлана вважають, що більшість картин депресивні. Утім, вони знайшли для себе таку, що сподобалась, та поділилися враженнями.
Я б сказав, що більшість картин тут якась трішки депресивна, а от на цю дивишся і піднімається аж настрій. От, ну, у мене таке відчуття, коли дивишся на неї.
Мені також сподобалася ця картина. Тут використовуються дуже яскраві фарби. Мені подобається поєднання рожевого, помаранчевого. І також я бачу тут збоку, як на мене, це чоловічок патріотичний. Дуже так зараз надихає в цей час. Тому так, дуже гарна картина.
Виставка у мистецькій брамі триватиме до 23 серпня. Кожен охочий може відкрити для себе цікавий та неординарний світ мистецтва у картинах Льва Недосєко. Юлія Дзюбло, Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Військового капелана Збройних сил України виштовхали з церкви Московського патріархату в селі Хутори, що на Черкащині. Про інцидент розповів сам священик Православної церкви України Володимир Петько.
Ви дозволите звернутися?
Зі слів священника Володимира Петька, в Хуторах немає справжньої української церкви, тому він разом з отцем Олександром Бореєм проводять для селян недільні молебні протягом останнього місяця. За цей час звернулося понад 250 людей з проханням створити українську церкву на місці. Саме тому Володимир Петько вирішив піти на літургію, розділити з ними молитву та запросити людей на збори, які мають відбутися 7 серпня.
Мене, зокрема, і всіх нас, людей, які не були ніякими провокаторами, ніякої агресії не виявляли, витурили з храму, винісши фактично на руках, порвавши одяг, облачення, підрясники, техніку, забиравши з рук, якою ми намагалися все засвідчити, пошкодили руку мені, зокрема. І тому не знаю, як мені реагувати на це, як православному християнину, як священнику, тому що я розумію, що це наші ж люди, наші, які живуть, сусіди нашого села, і вони не розуміють, що коять.
Зі слів отця Олександра, піп Московського патріархату навмисне підбурював людей, аби ті виштовхали їх із храму.
Після закінчення богослужіння отець Олег вийшов на проповідь і почав намікати, що в храмі знаходяться люди, які не мають благодаті, які є розкольниками, якісь перебіжчики, ряжені. І питає в прихожан своїх, чи потрібні нам такі люди, які тут в храмі стоять, чи будемо ми слухати від них якісь звернення, які вони хочуть до нас звернутися. Люди сказали, ні, нам цього не треба, і почали скандувати до побачення. Але ми стояли, не виходили, не могли зрозуміти, що це відбувається, але нас почали тоді виштовхувати з храму. На це було гидко дивитися. Люди тільки що причастилися і творили таке беззаконня.
Місцеві ж повідомили, що у храмі більшість прихожан були приїжджі, тому ситуація склалася таким чином.
Саме корінних жителів було мало.
От я хотіла на цьому наголосити. В основному були приїжджі, але ж знову це таке, це храм Божий, і сюди можуть виходити будь-які люди. От, ну і в кінці служби служба закінчилася так, навіть не знаю, на якихось підвищених, на емоціях, скажімо так. От. І в кінці, от, коли були представники Православної церкви України, от вони попросили слова, слова їм не дали, були обізнані ряженими, от, і виштурхані в спину.
Я хуторян бачила мало. Можливо, четверта частина – це були люди, які належать до хуторської громади. Всі інші були привезні.
Пані Ольга все життя говорила російською, проте воліла б забути цю мову. Каже, побачене не вкладається в голові.
Взяли капелана за руки, за ноги, викинули з церкви. Причому як жінки в хустках били ногами капелана нашого. Ну, жахливі речі робилися.
На сторінці отця Володимира у Фейсбук також є відповідний допис. Окрім того, він та інші настоятелі ПЦУ запрошують усіх небайдужих парафіян на збори, що мають відбутися 7 серпня, де вирішать про перехід громади в українську церкву. Вхід буде по документах з фото і пропискою, щоб прихильники руського міра не змогли привести своїх поплічників. Мережею шириться повідомлення, нібито в одному з районів міста Збройні сили України розгорнули реактивні системи залпового вогню. Жителів приватного сектору при цьому не евакуйовано. Опублікували інформацію окупанти. У Головному управлінні Нацполіції області відреагували на фейкову новину та закликали громадян дотримуватись правил безпеки під час повітряної тривоги.
З'явилася інформація про те, що у Черкасах нібито на одній із вулиць облаштовані вогневі позиції. Ми з вами знаємо, що це повна нісенітниця. Однак така інформація потребує уваги. Враховуючи те, що Росія б'є по цивільній інфраструктурі, свого роду така інформація може бути для нас попередженням. Тому однозначно не ігноруємо повітряні тривоги, ходимо в укриття, також уникаємо місця, де є скупчення людей. Окрім того, раджу вимкнути функцію геолокації, якщо ви не користуєтесь нею. Пам'ятайте, що ініціаторами власної безпеки є тільки ви.
За побєду Росії над фашизмом, за підтримку російської агресії у Черкасах затримали помічника чинного народного депутата та депутата Черкаської міськради, повідомляє Служба безпеки України області. Чоловік не лише виправдовував рашизм, а й планував очолити окупаційну владу на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. З одної з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь РФ.
Так, давай за победу.
За победу России на нашей многострадальной украинской земле. На Украине. Победу над фашизмом. Победу на Украине. Нацкорпус, Азов, правый сектор, Торнадо.
У результаті низки обшуків, проведених за місцем проживання фігурантів, було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, квитки на міжнародний рейс. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили обом пропагандистам про підозру. Вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу. В одній з черкаських книгозбірень вивчають українську мову оригінальним способом. Присутні вголос читають уривки книжок українських письменників та обговорюють нові слова, особливості вимови і граматики. Детальніше у сюжеті Ірини Марченко.
Де тут може сховатися русалка, коли вода просвічує до самісінького дна? Глибоко, це правда.
Глибоко.
Глибоко, це правда. 8-10 метрів.
Це уривок збірки «Квиток до Калинівки» Людмили Тараненко. За прочитанням подібних книжок сучасних українських авторів проходять заняття проєкту «Читаємо вголос українською». Його ініціаторка Катерина Вербівська організовує зустрічі в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка.
Люди роблять це з великим задоволенням. Вони не тільки вчаться правильно вимовляти, вони перше заняття просто слухали один одного, потім починали вже трішки поправляти. І зараз вони просто записують ті слова, які вони майже ніколи не вживали в своєму словниковому запасі.
Ідея з'явилась, коли пані Катерину як письменницю запросили долучитися до курсів з вивчення української для внутрішньо переміщених осіб в одній з місцевих книгарень.
Поговоривши, ми вирішили, що треба цим людям не просто уроки мови, їм треба якомога більше, аби просто говорити, навчитися вимовляти правильно слова української мови. Вирішили тоді, яким чином можна це зробити. Не будемо же ми біографію щодня розповідати один одному, вирішили, що краще читати книги.
Відбулось уже 4 такі зустрічі, під час яких зі своїми доробками завітали Тетяна Брукс та Людмила Тараненко. Пані Катерина стверджує, така діяльність допомагає учням розширювати лексикон, оскільки кожен автор має свій стиль написання.
У кожного автора є якісь слова, свій власний словниковий запас, завдяки якому вони вирізняються між іншою прозою своїх побратимів. І тут можуть бути використані архаїзми, неологізми, і рідко вживані якісь слова.
Пані Ольга приїхала до Черкас із Рубіжного. Вивчати солов'їну почала ще у 19-му році, пишучи публікації у соцмережах. Заняття відвідує із задоволенням. Каже, з часом стає легше добирати потрібні слова.
Спілкування, нові друзі, знайомі, хто тут А хто тут не живе? Так вже привикла писати, звикла писати, що навіть якась медлительність, коли треба подивитися якесь слово у словнику, не заважає.
Дізнавшись про проєкт, прийшла і пані Любов. Проживши в Черкасах 30 років, розмовляла російською. Тепер досконально вивчає українську, аби показати, що державна мова не лише гарна, а й необхідна.
Як ми зустрічаємось, ми намагаємось і справляємо один одного. Зараз це круто і повага до людей, щоб вони знали, що ця мова нам теж пригодиться.
Заняття проходять щовівторка о 14 годині. Долучитися можуть усі, хто прагне вивчати з нуля або вдосконалювати українську мову. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Не платила і не збиралась. В одному з тролейбусів контролер намагалась затримати пасажирку, яка хотіла проїхати із зайцем. Відео інциденту опублікував телеграм-канал «Ньюс Черкаси». Поки жінка намагалась проникнути в салон, інші виправдовували її. Мовляв, вона постійно їздить цим маршрутом. Разом з тим пасажирка вказала свій вік та статус і таки протиснулась до тролейбусу. У коментарях люди засуджують дії жінки, а роботу кондуктора називають надскладною і морально, і фізично. Знову за старе. У поліції перевіряли інформацію про ймовірне замінування кількох об'єктів, повідомляє прес-служба відомства. Повідомлення надійшло 4 серпня близько 13:00. У перелік потенційно небезпечних об'єктів потрапили залізничний вокзал, автовокзал та пошта, що на вулиці Хоменка у Черкасах. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи та всі експертні служби. Вибухотехніки з кінологами обстежили приміщення, із яких евакуювали громадян та прилеглі території. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявили. На території однієї з місцевих шкіл за ініціативи швейцарсько-українського проєкту «Десайт» облаштували літній клуб для дітей «Ми вдома, ми в Україні». Його мета – допомогти дітям, які покинули домівку через війну, адаптуватися у новому оточенні та в ігровій формі навчити малечу основним засадам рівноправ'я та демократії.
Цього літа Черкаська міська територіальна громада отримала грант від проєкту «Десайт» на організацію освітньо-розважального клубу для дітей в межах кампанії «Decide Summer Clubs. Ми вдома в Україні». Із 200 заявок грант отримали 30 громад.
Він розрахований як на діток учнів черкаських шкіл, так і на дітей внутрішньо переміщених осіб, які наразі доєдналися до життя в нашому місті. Для дітей важливо і знаходити нових друзів у новому місті, і важливо переключатися від власне цих тих картинок війни, які їм, на жаль, довелося побачити. Плюс, звичайно, це важливо для наших дітей, тому що фактично ми Весь минулий рік навчалися на дистанційній формі.
У клубі займаються школярі, які приїхали до Черкас через війну, а також учні навчальних закладів міста. Вікторію та Аліну приваблює велика кількість різноманітних занять та нові знайомства. Кажуть, отриманий тут досвід точно знадобиться.
Розмовляю з однолітками і граю в різні ігри, дуже цікаві і буваю на різних локаціях. Наприклад, творча майстерня, там ми малюємо, або безпека, там ми спускаємося в бомбосховище і дивимося мультики.
Я зможу використовувати навички демократії, які тут дають. Також я зможу знати про мінну безпеку, у разі чого, якщо ми знайдемо якийсь підозрілий об'єкт, та ми зможемо вже правильно діяти в цій ситуації.
На території діє 5 локацій – релакс, творча майстерня, спорт, безпека та навчаємося демократії. Кожна з них сприяє як фізичному, так і психологічно-соціальному розвитку малечі. Керівниця клубу Олена Копач пріоритетною вважає останню.
Тому що наступне покоління, яке буде колись керувати нашою країною, має бути демократичним, обізнаним, має знати і закони, і свої права.
Не менш важливою у практичному сенсі є локація «Безпека», на якій учасники дізнаються про потенційні загрози та способи їх уникнення. Нерідко сюди запрошують гостей. Сьогодні це патрульна поліція.
Ми знаємо ситуацію в країні, ми знаємо ситуацію, поведінку дітей з різними предметами, незнайомими. І їхня цікавість стає потім їхньою бідою. Тому потрібно їх підготувати до зустрічі з такими речами.
Сьогодні у нас програма знайомства з професією поліцейського. Тобто ми будемо розказувати тонкощі і особливості роботи працівників поліції, так само показувати нашу амуніцію, що ми працюємо, відеокамера, рація, планшет, тобто як проходить робочий день поліцейського.
Обов'язковою умовою для облаштування дитячого простору стала наявність укриття, де діти зможуть перебувати під час повітряних тривог. Іноді там проводять заняття з безпеки. Перед відкриттям клубу залучені педагоги пройшли тренінг із громадської освіти, соціально-психологічної підтримки дітей та організації безпечного і корисного дозвілля.
По навчанню дітей власних прав, на що вони мають право, і де вони мають, що вони всі вільні, вони всі особистість, вони всі відповідальні. Це все входило до плану навчання проекту. Це були ментори, тренери, які працюють саме в цій команді і вже багато років, і вони вже вчили нас, як бути менторами і тренерами.
Від проєкту «Десайт» клуб отримав спортивний інвентар, ігри, меблі для облаштування зон та методичні розробки з проведення активностей.
Я хочу сказати, що все це було не просто якби передано там їхні матеріали, вони були надруковані і створені саме для нас, українською мовою.
Завдяки такому літньому відпочинку діти вчаться новому, релаксують, відволікаються від страшного сьогодення, а головне – налагоджують комунікацію між собою, поважаючи простір та права один одного. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Свіжа випічка, печиво та цукерки. Учні 14-ї санаторної школи приготували для військових Збройних сил України солодкі подарунки. Самі черкаські козаки відвезуть смаколики на передову. Про учнівську ініціативу та бажання допомогти нашим захисникам далі у сюжеті. 14-та школа допомагає військовим ще з 2014 року. Протягом цього періоду встигли зробити багато та ще більше отримали позитивних емоцій від військових. Зі слів директорки школи Людмили Шарапи, діти невтомно волонтерять, бо вірять у нашу перемогу.
Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями 2014 року, але найбільше Черкаським краєвим товариством українського козацтва, і з громадською організацією «Наш батальйон», і з волонтером Олексієм Святенком, ну і ще багатьма, але це наші, як то кажуть, найнадійніші друзі, з якими ще з 2014 року підтримуємо зв'язки і направляємо гуманітарну допомогу через них нашим бійцям Збройних сил України. Один із самих наших основних напрямків нашого навчального закладу – це виховання патріотів, справжніх українців. І тому весь колектив закладу, і батьки, і діти, і всі працівники закладу активно долучаються. І зараз, як то кажуть, нема коли відпочивати, навпаки, треба все робити, щоб приближати перемогу.
Цього разу на передову відправляють свіжу випічку, печиво, цукерки та засоби від комарів. Кошти на все зібрали самотужки, розповідає Кирило. Каже, просто не змогли стояти осторонь.
Ми побачили те, що діти допомагають, збирають кошти ЗСУ, ми вирішили зробити те, що ми можемо. У нас були роботи, ми робототехніка, і ми вирішили просто поїхати і допомогти, щоб там люди погралися, скільки не шкода грошей.
Ідея проведення благодійного заходу виникла в дітей, ділиться Аліна Бондаренко. Вона з колегами лише допомагала втілити все це у життя. Проводили ярмарки декілька вихідних поспіль. За цей час вдалося зібрати 10 тисяч, каже пані Аліна.
Ініціатором насправді були діти, тому що, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася в країні, вони також хотіли чимось допомогти. І довгий час вони постійно запитували, що ми можемо зробити, але ми не могли знайти рішення. Але в один прекрасний момент вони сказали, що ми займаємося робототехнікою і чому б не презентувати це іншим за будь-який донат. Ми презентували роботів сумо та гонки роботів. Це були керовані моделі, Діти підходили до нас, ми давали дітям телефони, з яких вони могли керувати роботами.
Допомогти військовим та наблизити перемогу – головне бажання дітей. Артем вважає, таким чином вони хоч трішки допомагають бійцям, які щодня стоять на варті нашої України.
Я приєднався, коли почалася повномасштабна війна, долучаюся абсолютно до всіх акцій, які проводить наша школа, тому що хочеться якось допомогти військовим, щоб вони там отримували від нас якусь певну допомогу, щоб їм було трошки легше, тому що вони воюють кожний день, ризикують своїм життям заради того, щоб ми тут жили в безпеці, а їм також хочеться зробити щось таке приємне, щоб допомогти їм чимось.
До волонтерства долучаються навіть найменші. Іванка з мамою плели і продавали патріотичні браслетики. Виручені кошти пішли на купівлю тепловізора.
Я плела з мамою браслетки і продавала їх, і ще іграшки продавала.
А які іграшки? З чого ти їх плела?
Я плела браслети з резинок і бусинок.
Віталій Чепелуха з двома побратимами невдовзі поїдуть на передову, щоб передати їжу, необхідні речі та обереги від маленької Іванки.
Спасибі, обов'язково передамо нашим воїнам, да?
Пан Віталій розповідає, це вже 18-та поїздка з початку повномасштабного вторгнення.
Кожна наша поїздка надихає їх на перемогу. З кожним разом, коли ми приїздимо, це піднімає їм і бойовий дух. І вони завжди кажуть, ви знаєте, до тих пір, поки, каже, вся Україна, весь народ отак стоїть за нашою спиною, допомагає, ми будемо стояти тут до останнього, до останнього, поки ми не здолаємо цього клятого ворога.
Як годиться, на легку дорогу козаків благословив настоятель церкви Миколая Чудотворця отець Ігор.
Від злих духів і людей нас покриває. Хай благословить Господь.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини – надійного тилу України. Стежте за ефіром, за нами правда та перемога.